Сходив до магазину, майже нічого не купив, а грошей витратив чимало. Звичні розмови, які щодня можна почути від пересічних українців. Люди скаржаться, що ціни ростуть, а розмір зарплати та пенсії майже незмінний. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанар, це проект «Новини LIVE». Вже з нового року в українців зросте мінімальна зарплата. Про це повідомили у Мінфіні. Її підвищення планують реалізувати у два етапи. І до кінця 2024 року вона становитиме 8 тисяч гривень. На що вистачить цих грошей, запитаємо одеситів.
Ну, дуже мало. <laughs> Хоча б в три рази більше треба. На чотирих. Памперси і каші 4 тисячі на місяць тільки на малого.
Та ні на що не зможе вистачити. Це дуже мало, на мою думку. Продукти харчування в першу чергу, а потім вже одяг, а на другому місці навіть комуналка. Так що це дуже мало.
Не смішіть мене, в Одесі 7100. <laughs> Ви самі живете в Одесі. 7100 – це нічого, абсолютно нічого. Я не знаю. Ці в Верховній Раді там пожили, от просто для експерименту пожили б хоча б 2-3 місяці на зарплату, на свою, на 40 тисяч в Києві, щоб вони просто для експерименту пожили. На 2 неділі, не більше, чесне слово. Ви зараз бачите, які зараз ціни, які ціни на ліки, які ціни на продукти, які ціни на послуги. 7 тисяч, от коли буваєш за кордоном і в тебе питають, яка в тебе пенсія, мені стидно говорити, яка в мене пенсія. Розумієте?
Это ни на что не хватит. Это просто издевательство, я считаю, над самыми незащищенными категориями людей. Ну, тысяч 15, наверное, гривен. Ну, хотя бы. Я буквально сегодня была в одном из медучреждений, и я там оставила 2000. Сейчас пойду в аптеку, мне там тоже нужно оставить 2000. Так сколько мне надо на месяц? Ну, хорошо, это не каждый месяц, но тем не менее. Но все дорожает. То есть для людей практически, конечно, ничего не делается.
Це дуже мало. Ну, вистачить, мені, мабуть, кажеться, що тільки на якесь необхідне і все. Ну, якщо постаратись, можна і місяць витримати, але це буде якісь каші, крупи, хліб, картопля, овочі і мінімальне м'ясо. А якщо це буде, наприклад, там бабуся чи дідусь, якому потрібно особливе харчування, то це буде дуже складно. А якщо ліки, замало.
Скільки у вас приблизно от на місяць іде от витрат приблизно?
Ну, десь 10 тисяч мінімум, тому що якщо одна, це да, так, 10 тисяч.
Це ви одна чи на родину?
Якщо це родина, це 20 тисяч. Якщо є домашні улюбленці, це буде набагато більше.
Я вважаю, що це мало.
Ну, тому що ціни на продукти ростуть, зарплата типа росте, але на самом деле її не вистачає. Так як я дружина військового, я вам скажу, що цього буде недостатньо. Якщо врахувати орендну плату за квартиру, так як ми її орендуємо, на своє житло, напевно, до кінця життя не назбираємо, то, ну, тисяч 18 як мінімум. Як мінімум. Це щоб дитина ходила в садочок, щоб дитина була вдягнена більш-менш, ну, харчові продукти, опалення. Стараємося більш-менш в чомусь собі відмовляти, в чомусь відмовляти дитині, яка потребує нових іграшок, і вона бачить, що у інших є, а в нас їх немає. Іграшки – це, ну, <laughs> тисячі дві, як іграшку, яку вона бачить в мультику, вона хоче. Десь підробку купуємо, десь не купуємо. Об'ясняємо, що в мене в дитинстві їх не було, і, вибач, ми не можемо дозволити купити тобі теж.
Це був проект «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.